Всім привіт! 19 січня, 25 рік. Погода сонячна, тепла. Ну, як має бути в січні, правда? <laughs> Ну, це жарт. На озерах лід розтає, деякі озера вже без льоду, можна кидати на спінінг. На деяких ще тримається. Там, де ми були з Віталієм, там лід є, але там окунь клює погано. І тому ми, щоб не ризикувати, не провалюватись, вирішили знову річка Убідь, ловля окуня, зимовий спінінг. Сьогодні зі мною Віталій і Влад. Вони десь уже там ловлять рибку, а я от тільки-тільки розкладаюся, буду пробувати. Сьогодні у мене спінінг з тестом 1,10 грам, довжина 7,9 фута, катушка 2500 розмір, шнур на котушці 0,4. Приманка, як завжди, та, яка працює по окуню взимку. І не тільки взимку, але от я взимку ловлю. Отакий колір, отака приманка. Magic Stick, джиг риг, все як має бути при ловлі окуня. Будемо сьогодні перевіряти старі місця, будемо шукати окуня в нових місцях, тому що риба ж вона не завжди клює, і сьогодні зовсім інша погода. Все, я до води і буду ловити. Як бачите, місця мало, щоб закинути нормально вудлищем, тому закид буде в основному ось такий. З-під себе. О. Це так, облов під ногами. Можна буде ще закидати боковим закидом. Я зараз покажу, як я закидаю боковим. Тому що отут всюди все в кущах. Тут треба ловити дуже коротким спінінгом. Але я вже казав в своїх відео, я короткі спінінги не люблю. Так, тут травичка. Треба вимотатись і закинути далі. Отак я закидаю боковим закидом. Збоку. Чітко. Пошукова ловля. Ніхто не буде ловити пасивного окуня. Будемо шукати активного. Прийшов кілька закидів. Активна риба покаже себе. Пасивну мучити не будемо. Погода сонячна. Погода, не знаю, чи сприятиме на кльов, чи не сприятиме, ми перевіримо. Я починаю сьогоднішню риболовлю з нових місць. Ну а там уже день покаже, куди нас занесе. Ходити треба буде нормально, шукати, перевіряти. Ну і ловля окуня. Хоча я навіть сьогодні взяв підсак, він там он лежить в мене складений. Може, щука яка влупить, щоб краще забрати рибу з підсакою.
І приманки я не міняю. Знайду рибу, тоді може. А поки що можна на ту приманку, яка раніше працювала. Присів, закинув на дерево. Не закинув на дерево. Трошки не долетіло. Так. Першого окуня піймав невеличкого. Маленький такий. Пливи. Будемо шукати ще. Тут немає як закинутися, тому кидаю під себе. Так, оп. І проводка. Є. Отакий матроскін. Дрібний да клює. Три закида зробив, три клювання. Окунь є. І жує на кожному закиді. Є. О. Оп. Отак. Пливи. Так, а це вже окунець побільше буде.
Котам заберу.
Такий це вже нормальний окунь. Такий будемо брати. Magic Stick. Magic Stick називається приманка. Оце такого вже третього з точки витягую. Дрібний клює. Приманку розірвали.
Куди то ми до машини сюди успіємо?
Називається Галя Балована. Клює окунь один за одним. Просто на кожному закиді клювання. Ну от. Хтось би інший би стояв і ловив. Ну, а ми вирішили шукати більшого, тому що там клює маленький окунець. Окунця маленького ми вже переловили в цьому сезоні. Будемо шукати лаптерів, горбачів. Пошук – це така нелегка робота в цих місцях. Це все час. А день короткий. Ну побігаємо, побігаємо, пошукаємо. Втрьох шукати рибу легше. Там, де вона клює, можна стояти весь день і десь, я думаю, з десятка, може з двох десятків якийсь один нормальний окунь і клюне. Ну так не цікаво. Коли риба клює, вже починаєш перебирати, носом крутити. Ну і хочеться перевірити нові місця, не тільки на старих ловити. Віталій вирвався вперед, не наздожену. Ну такий, знаєте, у швидкому темпі. Шукаємо рибу, кить, кить, кить. А її нема, нема, нема. <laughs> Побігаємо. Погода сьогодні яка, сонечко, трошки вітру. Рибу лапав, що піймав.
Та нічого не клюне, коли рибалка. Типу або палки, або
Фух.
треба ям.
Ну ямки ось через пів кілометра.
Та я знаю. Якщо ми перейдемо через цю.
Треба Влада почекати. А ну тут спробувати. Така гарна місцина в затишку. Залишки трави на дні точно є. Тут такий був перекат заросший лататтям, ще якась водна рослинність, не знаю, як називається. Ну тут окунь взимку може стояти. Може стоїть. Зараз кілька закидів. Ну, рівень високий. Колись взимку тут сушина була.
Та нормально там и ты, там вообще идеально. Там не держаться ни за что. А не прибили, там тут нормально. Ось і сліди даже свіжі. Я ще таке хтось не ходив, бо
Трошки пройшлися. Треба ж кілометри набити, як без цього. Перевіримо окунів на нових ямочках. Це Віталій риба не клює, бо я підсаку взяв. Підсака то як ото. Що там? Поймав? А де клюнув? Куди ти кидав?
От недалеко від берега.
Отут чи туди кидав? Ну трошки. А, може туди залізти в куща. Заліз в кущі. Тут 3 грами так і мало. Що там, Віталій, нема? Так, не знаю, риба чи не риба, ну когось тягнув. Ага, не риба. <laughs> Ха-ха-ха. Ні, не риба. Перев'язався, бо відірвався. Поставив тепер хітомі 1,6. Я чую, що не риба. Повисла, наче окунь. Влад спочатку ловив на відвідний повідець, але коли їх два штуки відірвав, то все, перейшов на джиг-ріг. Ну, не ті місця, щоб на відвідний ловити. По-перше, кущі на берегах не закинеш, а по-друге, в воді скільки корчів. Клюнув. Диви, клюнув окунець на хітомки. 1,6, так берем. Не було, не було, а потім як вискочить. Да як клюне. Хе-хе. Вже під ногами десь.
Ти далі підеш, Віталій?
Там же ж яму нормально тримає.
Є?
Одні маленькі.
Маленький. Ну, клюють же хоч.
Там клював. Нормально.
Ну, так ти диви, який кабан. Каже, маленький, а потім після маленького вже й нормальний влупив. Під бережком. В самому березі клюють вони.
Та не може.
Так. Я когось кабанчика тягну.
Така щука, походу, була, ну.
Отак. Нормальний окунець.
Спінінг, поняв, аж з рук вирвала.
Віталія щука відкусила приманку. Ух ти, оце окуняра Віталій тут клюнув мене. Ух ти. Ух ти, який кабан. Іди сюди. Не відпади хоч. О, ха-ха-ха. Це такий вже півкілуха. Ха-ха-ха. Це вже такий. Ну, 400 грамів точно. Кабанюра. Кабан. Ух. Який.
Що то таке, щука?
Окунь. Ну, 400 точно. Багато клювань немає. Ну як? Клювання є повсюди, але одне-два з точки. В цьому місці, де я окуня... Ось він. Ага. Ага. Нормальний. Не гігантський, але хітомі з'їв. Хітомі з'їв прям в шахту. Клюють, як кажуть, десь там, на береговій бровці. Але як таких бровок тут немає, просто клюють з-під берега, з-під куща. Ну, вихід з ямки. Це також впливає. На самій ямі, на самій глибині, де найбільша глибина, клювань нема. А от на виході, чи десь під берегом, чи на вході, от окунець і товчеться. На хітомі.
Надо бути захований.
Та ти мене таки брав, що заховані. Віталій просто не знає назв приманок. Він знає тільки одного джавіка і сника. А хітомі не знає. Мене ж хітомі взяв штук 5-6 ти брав мене. Ото таке ребристе.
Кого? Ой, сідаємо обідать, точніше снідать, бо окуні окунями треба їсти. Я не снідав, як зазвичай, зранку я не снідаю.
Я сьогодні нічого не брав. Обідати в магазин вчора не ходив. Та і брав.
Сьогодні розвідка непогана. Більше ходимо, чим рибу ловимо. Ось, пообідали і пішли знову по річці. Кожен займає якесь місце, обловлює, перевіряємо наявність риби. Віталія то щуки клюють, зрізають. А скільки в нього? Дві зрізало, дві зійшло, чи витягнув, не знаю. Ну, казав, багато клювань щуки. Щуки більше, ніж окуня, чи що тут. Так ідеш по ямці, кить, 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 далі, далі. Хащі он які непролазні. Ми самі вибрали таку тактику, походить, пошукати, а не стояти на одному місці і вимучувати окунця. А може і знайде щось непогане. Корчі так точно можна знайти. І ось він, окунець на другому закиді. Зробив правильну проводку з правильної сторони і... Так, Віталій, окунь. І такий барбос клюнув на другому закиді. На першому не було. Сьогодні багато ми проходили, розвідали нові місця. І тепер будуть варіанти на майбутні якісь виїзди, де половити окуня. Чи може навіть і щуку можна вже пробувати ловити. Ну а чим більше ходиш, тим менше ловиш. Так є. Залишається на риболовлю всього-навсього 2 години. Може вже навіть і менше. То все, біготня закінчилася. Відпочиваємо, пробуємо ловити окунів. Окунів, отаких, як я ось тягну зараз, окуня. Сьогодні ціль була знайти активного окуня, але все-таки знову такі маленькі клює. Ну нічого, хоч клює, то пливи маленький окунь. Головне, що хоч клювання є, бо сьогодні важче ловити. Нема там, Віталій, більше? Віталій одного витягнув вепра і більш немає, каже. Отака сьогодні у нас ситуація.
Було таке клювання. Непогане. Розірвав приманку. Розірвав. Я сьогодні більше ловлю на хітомі. Якщо там Віталій ловить на Magic Stick або Джавіка, як хочете називайте його, то я ловлю на хітоміка. 1,6. Спробую ще. Є. Є-є-є.
Понятно, блядь.
Що таке?
Лопашити окунів, да?
Та яке, ну ось двох поймав.
Ох, є третій. З точки. Знайшов активного окуня на вході в ямку. От. Клює на кожному закиді. Як тільки приманка доходить до того місця, яке потрібно, де стоїть рибка, клювання. 5 штук витягнув, 2 зійшло, ще були удари, сходи. І клюють з ударом. То було, знаєте, ходиш, а десь там повис, а це тук-тук, отак в руку все, все в руку. Ну, побачимо, скільки ще вони будуть клювати тут. І все клює на хітомі 1,6, вага грузка 4 грами. О, є. Є окунь. Ну, то пішла роздача. Під вечір. Після обіду, точніше. Є.
<laughs> З однієї точки вдалося піймати 14 окунів. Майже один за одним. Ну, а вже кльов там став гірший. Я вирішив досить, можна ще якусь точку перевірити. Там трошки в стороні Віталій ловить, у нього теж клює. Ну і так день і закінчується. Можна сказати, півдня ми ходили, шукали рибу, а потім знайшли і швиденько її піймали. <laughs> Зранку кльов гірше у нас був. Ну, може, така погода, сонечко світить. От, на морозчик може. Ну, вже день закінчується. Скоро будемо їхати додому. О. Так що при бажанні окуня ловити можна. Хтось ловить більше, хтось менше. Кому скільки як повезе. Різний розмір. І клює на різні по розміру приманки. От у нас сьогодні фаворитом є Хітомі 1.6. От окунь її їсть добре. Я ловлю, Віталій на це ловить. О! Хтось клюнув. Якийсь окунь клюнув. Улов непоганий. Робота сьогодні буде. Чи може завтра, побачу. Трохи риби піймано. Ну от така сьогодні у нас вийшла риболовля. Кожен піймав свою рибу, всі з уловом. Хтось більше, хтось менше. Ми не рахували, хто там скільки штук піймав. Клювало у всіх. І був окунь різного розміру. Ну, але так, щоб багато лаптів не знайшли. Але було багато клювань. Це саме головне в зимовому спінінгу, що коли клює, то хочеться ловити. Запаковую спінінг і додому їдемо. На цьому все. Дякую, що дивилися. Ну, немає льоду, тому буде далі зимовий спінінг. До зустрічі.